Військова контррозвідка Служби безпеки України завчасно викрила і затримала агента воєнної розвідки Російської Федерації, який коригував ворожі повітряні удари по Сумщині та Вінниччині.
За даними військової контррозвідки Служби безпеки України, зловмисником є 23-річний контрактник однієї з військових частин України, який у травні цього року самовільно залишив місце служби. Шукаючи швидких заробітків у Telegram-каналах, він потрапив у поле зору кадрового співробітника Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Російський спецслужбіст запропонував дезертиру легкі гроші в обмін на співпрацю. За вказівкою воєнної розвідки РФ фігурант відслідковував вогневі позиції протиповітряної оборони Збройних сил України на території Вінниччини. Згодом агента перекинули до Сумської області, де він мав шпигувати за підрозділами Сил оборони. Для виконання ворожого завдання агент приховано прибув до одного з міст поблизу кордону з РФ і орендував квартиру на 2 тижні. Там фігурант видавав себе за військового при виконанні і намагався ввійти в довіру до місцевих жителів. Таким чином, він збирався втемну отримати від них інформацію про українських захисників. Також зловмисник фотографував військові об'єкти та позначав їхні координати на електронних картах для звіту перед російським куратором. Агентурна інформація потрібна була агресору для підготовки атак на позиції сил оборони із використанням керованих авіабомб, бойових дронів та ракетного озброєння. Військова контррозвідка СБУ завчасно викрила агента і провела комплексні заходи для убезпечення позицій українських військ. Після документування злочинних дій фігуранта його було затримано. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та дезертирство, вчинене в умовах воєнного стану.
Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.